Зараз відбувається, як і обіцяли, мітинг під стінами Верховної Ради. Отже, з нами на зв'язку Катерина Луцька, наша кореспондентка. Катя, доброго ранку.
Доброго ранку, колеги. Вітаю, Анастасія.
Доброго ранку. Отже, ти можеш пояснити, власне, що зараз відбувається і чого вимагають мітингувальники?
Отож, зараз під Верховною Радою мітинг. Близько 200 одеситів приїхали до Верховної Ради, аби висловити своє незадоволення від того, що відбувається в місті. Власне, одесити вимагають відставки виконуючого обов'язків голови міської ради, це Олега Бриндак. Він став на цю посаду в результаті того, коли пішов мер у відставку. Тобто це людина, яку одесити не вибирали. І за словами мітингуючих, зараз в Одесі починають відбуватися дуже багато сепаратистських заходів, оскільки немає чіткої позиції від влади про те, що Одеса належить все ж таки Україні. Одесити висловлюють своє занепокоєння, і сьогодні приїхало близько двох автобусів мітингуючих для того, аби висловити такі незадоволення. І окрім того, вони пропонують свої вимоги в такому друкованому способі до голови Верховної Ради, до уряду, а також до секретаря РНБО. Загалом інформація, яку мені розповіли мітингуючі, доволі цікава. Один із регіоналів Геннадій Труханов, це депутат від партії регіонів, за їхніми словами, підкуповує депутатів міської ради Одеси для того, аби вони не збиралися на міську раду і, відповідно, не могли приймати рішення. В той же час саме цей регіонал нібито організовує групу сепаратистів, які влаштовують от такі провокативні акції в самому місті. Одесити бояться, що все, що буде відбуватися у місті, буде повторення сценарію в Донецьку, в Луганську, в Слов'янську. Тобто вони бояться, що якщо уряд відразу і дуже швидко не відреагує на події, то Одесу можна втратити саме в такий спосіб. Саме тому прийшло сьогодні дуже багато мітингуючих, приїхало, точніше, з Одеси.
Катю, наскільки я розумію, все-таки немає поки що жодних силових протистоянь і жодних сутичок, скажімо, між людьми, які виступають з різними точками зору щодо цього питання.
Власне, Настя, тут біля Верховної Ради одесити – це лише одна частина із мітингуючих. Одесити мені сказали, що вони не збираються ніяк там ні штурмувати нічого. Вони прийшли з такою мирною акцією. Ввечері вони збираються їхати до свого міста назад, тому що всі мітингуючі – це, як вони мені сказали, ми не професійні революціонери, ми звичайні робітники, і завтра вони мають їхати на роботу вже до свого міста. Окрім того, тут іще дуже багато людей в камуфляжі, і зараз розібратися, хто вони, насправді важко, тому що одні говорять, що вони належать до самооборони, інші кажуть, що вони якісь козацькі представництво, але спілкуються якось з журналістами не дуже охоче, пояснюють, що вам не потрібно цього знати. Ну, якісь дивні такі настрої. Утім, маю сказати, що представників поки що правого сектору тут немає, і На Фейсбук-сторінці прес-секретар правого сектору написав про те, що всі акції, які будуть відбуватися тут біля Верховної Ради, не мають жодного відношення з їхньою організацією.